Усіх вітаю! Мене звати Анна, я ваш таролог, нумеролог та матрицолог. Сьогодні ми розглянемо саме страхи та блоки по двом енергіям, як виявити ці страхи. Отже, страхи ми виявляємо за рахунок оцих енергій. Це ось оця де десяточка і ось ця в кармічних, кармічному каналі трієчка. Отже, якщо у вас стоїть, наприклад, десяточка, що таке десятка? Десятка – це в нас енергія потоку, да? Її ще називають енергією везіння. А, тож страх проходить в неї через думки, що людина боїться прожити як не своє життя, прожити не так, як вона бажає, не так, як душа її хоче. А, тому а, ще може бути страх, знаєте, як довіритися, довіритися цій долі, довіритися Всесвіту, да, довірити те, що з нею все буде добре. Дуже часто люди по десятці можуть там не вірити в якісь вищі сили, або якщо довіряють, то може бути таке з, з опаскою. Тому важливо тут довіритися вищим силам, вірити в те, що у вас все вийде, та, що ви успішні, що ви везучі. І обов'язково саме своє життя будувати, не уявляти, не боятися, що ви проживаєте когось іншу там, да, яке життя, а саме будувати своє життя, його візуалізувати, і тому у вас все вийде. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про свої енергії та матрицю долі на різні сфери життя, пишіть мені особистий інстаграм taro numero шістдесят вісім сімдесят три. Завжди з вами на зв'язку.